Доброго ранку. Бачите, хто в мене на ручках є? Це моя каталеєчка. Їй вже майже 15. Найстарша в моєму розпліднику. Боже мій. Ну, сліпеньке, ну, трошки глухеньке. В неї зубки. На жаль, їх вирвати не можна через хворе серце, бо старість вона така. Це сама моя перша собачка. І, на жаль, я, як і всі, хто не знав цих всіх подробиць, не слідкувала за її зубами. Все боялася, все когось там слухала, не хотіла сама вивчати медичну літературу, тому камінь з її зубів я не знімала. І зараз, коли їй майже 15 років, через місяць буде, на жаль, зробили УЗІ, а там, ну, дуже проблемне серце. Але дуже, виходить, пародонтоз через оці зубки. Їй боляче, вона часто чхає, буває навіть таке, ніби як покашлює. Я постійно дивлюся, щоб не почалися там якісь оці такі, ну, погані гнойні процеси гнійні. Тому хочу на прикладі неї показати. Ну, я була як першопроходець, я не була розплідником. Це просто була моя найперша улюблена собачка. І я зробила таку помилку. І зараз для того, щоб їй все повиривати, їй потрібно дати наркоз. А наркоз нею б'є, тому що у неї, ну, критичне серце. От. Ну, така моя бабулеточка, така моя дюдю, то моя столюсечка така, така столюсечка. Тому, хто побачить це відео, контролюйте зубки своїм песикам. Це дуже-дуже важливо. Я дуже шкодую, що я цього не знала тоді, коли вона у мене з'явилася.